Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Згорів на ворожій роботі. Нова морська спецоперація ГУР, але цього разу геть далеко від берегів Криму. В Калінінградській області Росії на території військово-морської бази у Балтійську спалахнув ракетний корабель «Серпухов». На воду його спустили у 2015-му. До 2016-го перебував у складі Чорноморського флоту окупантів. Потім перейшов у Балтійський. Пожежа на Серпухові сталася усередині. Повністю вигоріли засоби зв'язку та автоматизації корабля. В ГУР наголосили, ремонт потребуватиме чимало часу. Регулярні проблеми з флотом і вже помітний брак бронетехніки. Це припускають у новій статті німецького видання «Більд». Зауважили нову тактику росіян. Під час останніх штурмів на сході загарбники подекуди саджали на один броньовик понад два десятки окупантів. Звичайної броні для транспортування не вистачає. І техніка, зрештою, перетворюється на м'ясний щит. Техніки ворогу може бракувати, але особового складу на 140 мільйонну країну вдосталь. Чи набере ворог 300 тисяч нових окупантів до початку літа? Як про це говорить президент Володимир Зеленський? Видання The Economist каже про підготовку 120 тисяч російських військових. Вишкіл триває десь у Східному Сибіру. Українські військові експерти мають сумніви у цифрах, заявлених президентом України, але не мають сумнівів у бажанні Росії вийти на адмінмежі Луганщини та Донеччини.
Мобілізаційний потенціал Російської Федерації складає від 1,5 до 3 мільйона чоловіків. Розуміємо, що призовна компонента в них була завжди. Користуватися автоматом Калашникова вони уміють, а самих автоматів Калашникова попередня імперія виготовила більше ніж 100 мільйонів. Звичайно, 100 мільйонів на складах немає, але кілька мільйонів є точно. Патронні і снарядні заводи у них завантажені на 100%. Шойгу офіційно оголосив про створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і сукупно двох загальновійськових армій. Якщо зуміють цей людський потенціал наростити, то на осінь можуть вийти десь на показники до 200 тисяч. Я не розділяю точки зору, що до 1 червня вони поставлять у стрій 300 тисяч людей.
Наступ на сході України посилиться з початком літа, наголошують у ГУР. Чи впливає на моральний стан ворога дедалі більша кількість ударних дронів, які щодня летять по різних містах Росії? Вихідними цивільні росіяни чи не вперше помітили дрони з реактивним двигуном, які стрімко ширяли у небі Білгородщини. Ворожа пропаганда твердить, що це перероблені британські безпілотники «Банші Джет». В Лондоні ще торік обіцяли передати Україні сотні ударних дронів із дальністю польоту понад 200 кілометрів.
О, полетел еще один беспилотник.
Ну, поки що немає підстав говорити, що там населення починає відчувати якийсь справжній системний, комплексний вогневий уплив. Якби закипіло так, як свого часу закипіло в Другій світовій війні, коли американці із британцями висипали за 2 роки 1,5 мільйона тонн бомб, здійснили більше ніж 800 тисяч літаковильотів бомбардувальної авіації, і тоді дійсно населення Німеччини по-справжньому щось відчуло, то ми ж усвідомлюємо, що до таких масштабів у Російській Федерації ще дуже і дуже далеко.
Експерти додають, попри все, удари дронами вглиб Росії – це вже чималий прогрес у війні. І хоча масштабувати нальоти потрібно саме по військово-промисловому комплексу, інколи розвідувальні дрони спантеличують і посполитих росіян із Матвієвого кургана, що у Ростовській області.
У меня в туалет ударился беспилотник. У меня дети играли, бегали. Полетел беспилотник. Экран смотрел вверх, я ногами пиздил его. Вниз задавил. Вот. Вот такой беспилотник. Самодельный. Не знаю, откуда во что. Сейчас буду звонить в милицию. И пускай осматривает, досматривает, что хотят делают. Вот беспилотник.
Олексій Пасак, 5 канал.
Захист Харкова – головне питання ставки Верховного головнокомандувача. Володимир Зеленський заслухав доповіді військових щодо захисту міста від ворожих обстрілів, зокрема об'єктів енергетики. Йшлося про результативність збиття дронів і ракет. Також президент наголосив, що українські дипломати мають окремі завдання щодо пошуків нових систем ППО серед наших партнерів.
Максимум уваги зараз Харкову, енергетичній ситуації, підтримці людей, бізнесів в місті, в області. Максимум протидії російським планам щодо Харкова. Ми працюємо з партнерами для того, щоб зміцнити ППО. Провів сьогодні ставку, де тематика Харкова і області була основною. Доповідали і головком, і командувач повітряних сил. Звичайно, увага усім іншим напрямкам захисту нашої держави і людей.
Ворог продовжує накривати вогнем Харківщину, обстріляв з артилерії Вовчанськ. Поранений чоловік, повідомляють в ДСНС. Один із ворожих снарядів влучив у приватний будинок. Спалахнула пожежа, горіла покрівля та дах. Інші будинки також пошкодило, там минулося без займань. Рятувальники працювали в умовах повторних обстрілів. Вранці росіяни завдали ракетного удару по місту Чугуїв. Попередньо встановлено, що били ракетою типу Х-35. Харківська обласна прокуратура проводить слідчі дії. Унаслідок авіаудару на Сумщині загинула одна жінка, троє людей поранені. Один з них у тяжкому стані. Подробиці повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Ворог скинув 4 каби в центрі міста Білопілля. Зруйновані заклади торгівлі, міська рада, знищені автотранспортні засоби. На місці працюють рятувальники. Президент Володимир Зеленський повідомив, що рятувальна операція триває. Три прямі влучання в захисну оболонку реактора Запорізької АЕС. Міжнародне агентство з атомної енергії заявило про вибух безпілотника на території окупованої росіянами атомної станції. Чільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі не уточнив, хто саме запустив дрон. Та вороги на своїх ресурсах поспішили першими звинуватити в інциденті, як завжди, Україну. Головне управління розвідки Міноборони всі ці закиди відкидає і додає, ядерні забави і терор є постійною злочинною практикою росіян. Деталі у сюжеті Олени Рибінської.
Атака дронів вразила конструкції одного із шести енергоблоків Запорізької АЕС, яку окупували росіяни. Таке повідомлення у неділю ввечері оприлюднило Міжнародне агентство з атомної енергії. Чільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі на платформі X зазначив, що місія агентства підтвердила щонайменше три прямі влучання в конструкцію захисної оболонки реактора Запорізької АЕС. Ядерну безпеку не порушено. Хто ж саме запустив безпілотник? Ані чичирк. Єдине, Гроссі рішуче закликав утримуватися від дій, які суперечать п'яти принципам МАГАТЕ і порушують ядерну безпеку. Кого закликав – невідомо. Росіяни, наче із палаючою шапкою злодія на голові, після інциденту відразу звинуватили у всьому Україну. Буцімто троє співробітників станції постраждали, на брехню росіян відреагували в українській розвідці.
Україна не причетна до жодних збройних провокацій на території незаконно окупованої Росією ЗАЕС. Держава-агресорка вкотре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище всієї Європи. Російські удари, зокрема імітаційні, по території української атомної станції, як і розміщення там військ та озброєння, мінування об'єктів ЗАЕС давно вже є відомою та постійною злочинною практикою окупантів.
На тактиці постійного ядерного і техногенного шантажу з боку росіян наголошують й експерти. Додають, не вперше Кремль руками своїх військових злочинців грає на нервах України, світу й МАГАТЕ зокрема.
Забруднення не тільки територій, які контролюються тимчасово окупантами, але відповідно в зоні забруднення може опинитися і значні території Європи. Це сталі провокації російських спецслужб навколо цього об'єкту. Сам характер перебування росіян на території цього критичного об'єкту, який вони перетворили у військову базу, є незаконним, порушує всі взяті на себе норми, в тому числі щодо безпекових питань функціонування цього об'єкту.
ЗАЕС ворог захопив на початку Великої війни і відтоді не полишає ядерного шантажу. А ще росіяни уже скоїли низку техногенних злочинів. Зокрема, підірвали Каховську ГЕС та обстріляли Дніпровську і низку інших електростанцій. Також експерти нагадують про те, що коять окупанти у Криму.
Росіяни, крім тактики випаленої землі, тобто тотальної руйнації житлових будинків, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, створюють постійні загрози техногенних катастроф. Часу була інформація про мінування кримського титану, можливість підриву критичного підприємства і створення зони забруднення. Аналогічна ситуація із Запорізькою АЕС. Тобто використовується тактика вже ядерного техногенного шантажу не тільки України, але відповідно країн Європи.
У лютому цього року на окуповану Запорізьку АЕС їздив і сам генеральний директор агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Згодом у березні під час засідання Ради МАГАТЕ у Відні підписали резолюцію, що стосується ядерної безпеки. І в ній Росію закликають вивести з української ЗАЕС увесь несанкціонований персонал, зокрема і військовий, та негайно повернути станцію під повний контроль України. Олена Рибінська, 5 канал.
Окупанти 20 разів намагалися прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку, інформує Генеральний штаб. Загалом за добу на фронті відбулося 48 бойових зіткнень. На Бахмутському відтинку фронту наші захисники відбили 8 атак. Росіяни намагалися просунутися біля Білогорівки Луганської області та Кліщіївки Донецької. Дарма. Двічі окупанти штурмували біля Бердичів на Донеччині. Стільки ж разів наступали неподалік Старомайорського. На Херсонському напрямку ЗСУ відбили 3 ворожі атаки. Водночас авіація Сил оборони вдарила по 4 зенітно-ракетних комплексах на 7 районах зосередження особового складу супротивника.